Добрий день, малята! Кожного року шостого грудня, коли починається зима, до діточок поспішає Святий Миколай. А хто такий Святий Миколай? Це старий добрий чарівник, це дідусь з білою бородою. Він дуже любить діточок і дарує всім чемним і вихованим діточкам подарунки. Він кладе їх під подушечку або у чобітки. Пропоную прикрасити чобіток для подаруночка від Миколая. А для малювання нам знадобиться чобіток, я взяла червоного кольору, склянка з водою, пензлик, фарба білого кольору, вушні палички і серветочка. Починаємо малювати. Беремо пензлик, намочуємо його у водичку, видаляємо зайву водичку, ось так. Набираємо фарбочку тільки на волосяну частинку, ось так. І починаємо малювати чобіток зверху, ось такими рисочками невеликими. Рисочка біля рисочки. Набираємо ще фарбочку. Ось так. І малюємо зверху. Так, начебто сніжком прикрашаємо. Сніжок білого кольору і ми малюємо білим кольором. Миємо пензлик, кладемо його на серветочку. Ось так. Беремо вушну паличку і теж набираємо на паличку фарбочку, тільки на м'яку частинку. І ставимо цяточки на чобітку. Ось так. По усьому чобіточку ставимо біленькі цяточки, начебто сніжок. Зима, у нас ще нема снігу, але він скоро буде. Ось так намалювали. Добре получилося. Ось так. Подивіться, який чобіток получився у мене. А я чекаю ваших фоторобіт. Малята, а якого кольору у мене чобіток? Червоного, молодці. А цяточки якого кольору ми поставили? Білого. Молодці, малята. До нових зустрічей!